Що був суд над Епштейном. Він там десь тринадцять-чотирнадцять місяців просидів у тюрмі, пішов на угоду зі слідством, багато чого розповів, що розповів як про сорок епізодів сексуальних домагань до неповнолітніх і так далі, розповів все, хто був у нього в будинках, а його розкошний маєток у Філадельфії був поруч із Дональдом Трампом. Скільки разів вони літали то на літаку Трампа, то на літаку Епштейна, хто їх супроводжував, і так далі, і так далі. І туди були втягнуті. І там були гостями Епштейна і Білл Клінтон, і Дональд Трамп, і не раз, а десятки. І з королівської сім'ї Великої Британії. Коротше, і шейхи, господи, кого тільки там не було. І все це було задокументовано на відео, аудіо і фото. І все це знаходиться в Ф С Б Російської Федерації у Путіна.